Справді, Кабінет Міністрів <clears throat> прийняв цю постанову, мотивуючи це якимось рухом до створення ринку землі. Так, дійсно, і в тому числі громада ветеранів АТО розуміє необхідність створення ринку землі, необхідність реформ. Однак ми не розділяємо цю позицію Кабінету Міністрів з огляду на наступне. Є земельний кодекс, який все ж таки має вищу юридичну силу, аніж постанова Кабінету Міністрів. Відповідно до Земельного кодексу, кожний громадянин України має право отримати п'ять видів земельних ділянок. Першочергове право на отримання певних категорій землі мають учасники АТО. І безпосередньо саме учасники АТО зіткнулися першими з процесом отримання землі в рамках безоплатної приватизації. Було реалізовано в Харківській області більше ніж чотири тисячі земельних ділянок, як О С Г – це два гектари, і дванадцять соток – це під садівництво. Наразі з введенням цієї постанови в Харкові, в Харківській області призупинено порядка п'ятисот сорока земельних ділянок, тобто люди получ-, отримали перший наказ Держгеокадастра на розробку проєктно-технічної документації, звісно, витратили кошти на її розробку, а другий наказ на передачу у право власності отримати не можуть, бо Держгеокадастр посилається на цю постанову. Що, що, яка суть цієї постанови? Була введена формула, відповідно до якої в рамках безоплатної приватизації можуть отримати е, земельні ділянки е, тільки, тільки двадцять п'ять відсотків від загального об'єму землі, право оренди на яке, на яку було продано через аукціони за попередній квартал, можливо розподілити в рамках безоплатної приватизації. Тобто навіть враховуючи те, що учасники АТО мають першочергове право, на сьогоднішній день жодним чином воно не реалізується, навіть виходячи з цих граничних показників двадцять п'ять відсотків. Ми, в свою чергу, як громадська організація, почали якимось чином намагатися цю ситуацію вирішити. Ми підготовили офіці-, офіційний лист на голову Кабінету Міністрів, відправили його. Так само ми підготували відеозвернення, воно доступне в інтернеті, і пропонуємо так само іншим громадським організаціям йти таким ж, таким же шляхом. Ми готові надати їм зразки цих листів. І ось останнє, про що ви сказали, що на, на останній сесії Харківської обласної ради. Е, Ми були присутні, направили лист на голову обласної ради Чернова Сергія Івановича е, з проханням до депутатського корпусу підтримати наше звернення до Кабінету міністрів як, е, як такий, ну, додатковий важіль, який допоможе нам е, все ж таки привернути до цього увагу як громадськості, так і безпосередньо Кабінету міністрів. Е, Депутати згодні підтримати, ну це ж е, все ж таки все рівно вони повинні це якось розглянути на профільних комісіях, потім.
То за регламентом це питання має розглядатися.
Тобто на наступну сесію, так, я думаю, що буде підтримане наше звернення. Враховуючи, що все ж таки реформа землі, вона дійсно необхідна, то хоча б внесення змін в постанову, е, конкретно в тій частині, щоб е, ця формула не застосовувалась до учасників АТО. Ми бачимо, як, наприклад, е, я не пам'ятаю, в якому місті, е, напевно, десь на Західній Україні навіть перекривали дорогу учасники АТО, бо е, виходячи з цієї ж ситуації, що не, не видають землю, посилаючись на постанову. Тобто і таких е, соціальних, е, соціальної напруги такої е, дуже багато, і вона буде збільшуватись, тому цю проблему якось потрібно вирішувати.